Ми сьогодні зібрали мільйон гривень на чотири вантажні автомобілі для легендарних захисників Маріуполя «Азов».
Приїжджають вояки, для яких ми збираємо, і ми їм це передаємо, і от їхня вдячність нам, а ми вдячні їм за те, що в нас наступають ранки, і жовто-блакитний прапор розвіюється на наших флагштоках, над нашими селами і містами.
Кожен мешканець нашої громади, він волонтер і донатить багато, дуже допомагає для Збройних сил. І це такий маленький внесок в нашу загальну велику перемогу.
Ми розуміємо, що ми маємо економічно підтримувати сьогодні нашу країну, підтримувати сьогодні наші Збройні сили. Ми будемо робити це до тих пір, скільки це буде потрібно. Ми маємо сьогодні перемогти в цій війні.